Ну, От, мені хоче вот подарувати. Вот по інтернету купила і для вот, тебе видишь? дуже великий. Відкривай, відкривай. Це чорні да. штани. І ось це. це чорні штани, а ось це Чорне. Ти не переживай, що ти боїшся? Ми ж не вкрали. А ну, вот та... это. Вот так. А, для тебе довгі, довгі. Звісно. І ось ета рубашка. Такий прямо. Ти куди його купувала? Такий чорний? Я... Для а... хати чи ходити по вулиці? По вулиці. По вулиці? Так. Да. А ти не можеш тут трошки, щоб тобі нет, зробили? Ні, дуже великий. Коротше, щоб да. зробили. Ні, ну, покажи, покажи. Він дуже високий і тут високий. І тут неможливо, прямо рукави нет. довгі. Так, як як сидять, що ми шутимо. Та а рукави то, дуже довгі. довгі, але воно облігаюче, ти могла б їх коротше зробити. Джада, нет, ті п'ятше, чекай, я Джада оціни. Джада, ті стабе не росу. Я міряла, це дуже велике. Дай поставлю. Я генький. Мама, мені такий чорний в хаті так траурно ходити. Я не знаю, чи я би yeah, так змогла. Yeah. По вулиці. Може елеганти, ти кажеш, може буде елеганти yeah. по вулиці такий yeah. чорний. А ну візьми до себе і розтягни мені Смотри. ті штани. Чи вони на мене будуть добрі. Ну може будуть добрі, треба поміряти no, буде. На, no, Прибув. Я померю ее и будем бачити, що там у мене будет сзади. Потом это самое. Нет, увидишь, на тебя будет хорошо. Они немножко вот такое вот так широкие внизу. А -а. Потому что если бы был бы мой размер, мне нравится. Потому что оно такое мягкое, М'яке. Поняла? А -а. Мягенькое. Я когда его одела, говорю, ну почему не мой размер? XL. Нафига мне XL? Ну, да. Мне М-ка, мне эска нужно. По якому ти тому сіті? Скільки ти заплатила за нього? Зараз сальді. Консальді можна купити такий костюм. Скільки ти 40. заплатила? 40 ти заплатила. Ну, трошки так нормально. Ну, зараз mm. сальді просто є. Це яке. Зараз, як називається це. Сідіти джадися. Я їм написала міс і никто не. Топ вон шоп. Як том'? Top. Top woman shop". А, shop". А, shop. а це в Італії чи по, <ріць> по Європі? <ціли? ріць> в Італії. А, в Італіи, таке майсинтіто. Куранта Евро і... Туп Вумен. Я його одела. Аділа, посмотрела, думаю, може бути кофта, якщо кофта нормальна, потім одні. Такі... Мені... потом, ну що, ну ну нет. Ну, ну, такі ні. труфи всякі ровные, ну ніяк, ну не красиве, то не красиве. Зараз то... макіна.